Усім привіт, друзі! Я почав, значить, робити іонізаційну камеру, експериментувати. І от поділюся, покажу, як підібрати краще для неї корпус самого детектора. Значить, різні є варіанти, можна взяти будь-яку консервну банку. Але дивіться, купив я пару консерв, і от що цікаво, от оливки. Думав, все буде окей. З металу вона дійсно з металу. От, але проблема в тому, оцей жовтий колір — це не латунь і не анодований алюміній чи сталь. Ні. Це лак. Діелектрик, який не проводить взагалі струм. От тестером я ось так перевіряю. Бачите, воно доторкаюсь ось так. Так, проводить струм. Цей метал не проводить, бо він покритий лаком. Якщо ми його старапаємо, ось так всередину процарапаємо. Коли я процарапаю, то вже є. Так само зсередини. От дивіться, доторкаюся. Взагалі нічого. От. Якщо процарапаю сильно, то нормально. Якщо не царапати, от, як бачите, контакту немає. Тому ось ці такі жовті не підходять. Взяв другу, купив. Дивіться, що тут мене чекало. Тут взагалі всередині покрили все білою фарбою. От, само собою вона не проводить струм. Взагалі. От. Можна її, звичайно, здерти, але на це піде багато сили і часу, от, до металу блискучого. Тобто всередині все ось так покривають і знайти важко по консервах. Тому вихід був ось такий. Ось таку кружку знайшов. Ну, тривожні валізки купляв раніше. От кому треба, от виробник, може знайдете тут десь магазин. Вон. Вона супер, вона дійсно з нержавійки, блискуча, вона не покрита ніякими лаками. Дивіться, всередині от, проводить струм чудово, те, що потрібно всюди. І всередині, і дно, і зовні. Все клас. Тому раджу, беріть ось ці з нержавійки ось такі кружки, буде класно. Перевіряйте просто прозвонкою тестера всередині. Треба саме всередині, щоб проводило струм, щоб тут ніякого покриття не було. Ну все, продовження буде. Це перша частина. Всім до нових зустрічей.